Доброго дня! Ми раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні у нас відбувається непересічна подія. Ми за сього... мало зал... Ми зараз мало відкриваємо виставок, але ті виставки, які ми відкриваємо, це дійсно дуже нагальні і виставки, які потребують нашої з вами уваги. Черговий фотопроєкт і Ігор Філіпенко. Людина, ну, мабуть, яку знає кожен з наших містян, це людина, яка завжди з фотоапаратом, своїм, своєю зброєю, своїм засобом праці, людина, яка є професійним фотохудожником, кореспондентом, журналістом, людина, з якою ми досить тривалий час співпрацюємо, і людина, яка завжди радує нас своєю творчістю. Сьогоднішній фотопроект, він не такий, скажімо, має не таке позитивне уяву таку, як там мирне життя. Сьогодні у нас представлена техніка, яка могла б, яка наробила дуже багато шкоди нашій державі. Продовжуємо нашу акцію, яка представляє Україну весну двадцять двадцять два. І ця фотовиставка, яка має назву «WAR. Війна», сьогодні відкривається в стінах музею. Я надаю слово автору проєкту Ігорю Івановичу Філіпенку.
Ну, доброго дня. Дякую, що ви завітали. Це для мене честь, що хтось прийшов подивитися. Е, ну, цю виставку я, ну як, це була моя ідея. Я узнав про те, що у нас десь тут на границі наших областей знаходиться техніка, її привезли. І сказав своєму шеф-редактору Сібієна Андрію Лисенка, що треба, чи можливо так поїхати. Вадим Жоржович Мурований дав нам добро, ми зарядилися і поїхали знімати оце страхіття, ну, страхіття війни, можна так сказати. Е, на цій виставці представлено шістнадцять робіт, шістнадцять робіт техніки загарбників, які були в Бучі, в Ірпені, були в Миколаєві, які знищували нас, наших людей, знищували все, що бачили на своєму шляху. Е, я не дуже люблю фотографувати негатив. Я його, ну, намагаюся зовсім не фотографувати, бо він складає, ну, не очень, не дуже гарну специфіку на своє життя і на життя оточуючих. Но це було виключення. Виключення для чого? Для того, щоб наші мешканці міста, області, ну хто побачить цю виставку, я думаю, що побачить багато людей, розуміли, що війна, це вона є, вона зараз проходить, вона рядом з нами, вона вбиває. І тому кожен, хто Як може. Хто може на фронті, хто може в тилу. Журналісти можуть на інформаційному фронті допомагати нашій перемогі, щоб вона все ж була. Тому ми заслужимо на цю перемогу. Ми мирна нація, і так, як з нами поступають загарбники, ну це, це слів нема нічого цього, щоб можна було сказати. Ця виставка – це сьома персональна моя. Тобто за весь, весь час це сьома виставка, яку я зробив для кропивничан, для кіровоградців тоді ще було. Дивилися, вони були, наше місто, журналісти були, було багато такого позитиву. Але ну, так, так, так сталося, як можна сказати. Тому ця виставка, переглянете, побачите її. Тут є, що цікаво, можна подивитися на цей танк, там, де написано на Київ, там воно написано на Львов. Це вони так хотіли їхати на нас, нас знищили. Хоча тут той танк, він вже давно не працює, вони залили туди горючку і їхали. Це наші З С У його відбили, цей танк. Ну, тобто для цієї фотографії така історія цікава. Чи той ну, вертоліт, який розпався, тобто його теж влучили. Влучили наші З С У. Тому за З С У будемо стояти ми на своєму, як говориться, фронті, а З С У на своєму фронті. Побі-, е, перемога буде за нами. Дякую.
Дякуємо. Ви знаєте, я думаю, що однією з, ну, одна ще мета така є, що показати все ж таки і дещо позитивний момент, тому що це закономірний кінець цієї техніки, яка зайшла до нас і тих, хто прийшов до нас з мечем. Це їх закономірний кінець. З початком військових дій наш музей активно проводить, як Ігор каже, різноманітні заходи, хто на якому фронті. Ми також активно волонтеримо. І один з напрямків нашої роботи ми створювали руками, в тому числі і переселенців, такі янгелятко. Я хотіла би подарувати пану Ігорю такого янгелятка. Він тканий янгелик на невеличкому станку, на згадку про наш музей і на добру пам'ять, щоб він вас оберігав, тому що ну, ми навіть передаємо на фронт хлопцям, і вони фотографуються, вони його десь носять біля серця або в кишені і вірять, що він їх оберігає, і ми, ми віримо, що цей янгелятко оберігає людину, яка його береже.
Дякую. Ці галятко, ми, я бачив, як його робили дівчата, тобто я даже, ми даже писали про це.
Да.
Тобто це дійсно така цікава штука.
Янгелик.
І дякую.
Це ручна робота, це янгелик, я думаю, що такий невеличкий подарунок до свята сьогодні, до речі, хотіла б, забула привітати всіх сьогодні велике свято Преображення Господнє, або Яблуневий Спас, як кажуть у народі. Тому ми всім бажаємо доброго здоров'я, звісно, добра, миру і всі разом до перемоги. Дякуємо.
Да, скажи.
Колеги, ну, насправді ми партнери через те, що після Жоржевича Ігор звернувся в спілку журналістів і попросив, щоб ми були і організаторами, і ініціаторами цієї виставки.
Так, я забув сказати. Вибачаюсь. Так.
От, е, тому попрацювала обласна спілка журналістів, от представлені світлини, ви бачите. Сьогодні в нас війна, це велике горе. І весь український народ переживає це. Кожен з нас в цій війні має робити свої кроки для того, щоб колись настала перемога. Маємо робити кроки, кожен робить різні. Хтось великий, як Зе Се У, наші воїни на фронті, хтось маленький, такий як Ігор, от, коли робить такі світлини. Але ці кроки обов'язкові. І спілка журналістів теж долучається до цих кроків. Ми підтримуємо практично всі проекти, які ініціюють журналісти обласної спілки і журналісти національної спілки, і нас підтримують багато журналістських спільнот в усьому світі. У мене зараз в руках, от я хотів презентувати сьогодні, це вже другий номер газети «Ми з України», яку ми видаємо разом із литовськими нашими колегами. От, тут є і наші місцеві кропивницькі і кіровоградські автори. І так само, як Ігор, от на своїх світлинах, ми так само в цій, в цій газеті і у всіх на, на ваших сайтах, в ваших газетах, кожен по-своєму розповідаємо про цю війну, про героїзм нашого, нашого народу, про те, те зло, яке приносить на нашу територію. Я хотів би одне, щоб ми повернулися колись рано чи пізно до тієї теми, яку любить от наш фотомайстер Ігор Філіпенко, щоб ми знову повернулися до теми позитиву. Тому і сьогоднішнє свято, і наші всі побажання, я думаю, що рано чи пізно Бог їх почує, і ми святкуватимемо нашу перемогу, а ці світлини справедливо займуть місце десь в архівах глибоко-глибоко, а ми знову будемо показувати позитив нашого життя. Всього найкращого вам, дякую.
Дякую.
Дякую.